У нас вже сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Біжу в больницю. Треба здати аналізи, щоб мене виписали на роботу. Якщо будуть гарні аналізи, сказали, то випишуть мене на роботу. Бачите, там сімейна лабораторія є, туди, туди я і бігу. Як пройшла ніч у Харкові, ну, погано, дуже і дуже жахлива ніч. Багато вибухів. Страшно, моторошно. Прям як у двадцять другому, двадцять другому році, прям стіни дрожали, тремтіли. Боже, боже, коротше, погано. Зовсім. Дівчатка знову в коридорі, навіть не в коридорі, а в тамбурі ховалися. Бабуся <clears throat> каже, я прям погано-погано рахувала кожен вибух. І думаю, живі ви чи ні. Там вибігла теж. Ух, страшне, страшне. Ладно, зараз здам аналізи, потім продовжимо. Все здав, накачали з мене крові. Аж дві пробирки. Ну це, це не страшно. Головніше, щоб не стріляли. <laughs> Дай Бог, така ніч як була. Хай день буде спокійним. Сміття вибирають, двірники вбирають. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Всім гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Тихого, тихого бажано і дня, і ночі. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи на що, бачите, яблука лежать. Падають вже. Осінь. Жовтень. сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, пока.